Як розпакувати свою цінність внутрішню так, щоб був швидко матеріальний результат? Адже тоді, коли ми розкриваємо і йдемо через духовне, то матерія підтягується дуже швидко. Як тобі зараз розпакувати твою цінність? В когось дуже чітко і прямо програється те, щоби зберігати баланс з своїм чоловіком. Адже коли ти даюча, а взамін ти не получаєш достатньої кількості, то твоє джерело починає вигорати, пересихати, і все, в тебе немає ні сили, ні ресурсу, ти просто вигорівша, унивша, і ясне діло, що ти можеш нічого не хотіти, нічого не могти, тому що навіть в прямому значенні виходить карта грошової потреби. Як тобі це бистро через що розпакувати? Ну, дивись, чітко виходить через чоловіка. Що там? Вийти з ілюзії, вийти з дитячої позиції «я все даюча, я все можу, бла-бла-бла». Вийти з цього всього. І карта балансу. Тримати баланс. А то розпістрешся, все віддаш, а потім сидиш і обіжаєшся, що тобі не вистачає, що ти не маєш на свої потреби, а взяти ти в нього можеш не могти. І виходить конфлікт розуму і почуттів. Я ж вся така любляча, я вся така благоухаюча, що ж я така бідна, нещасна. І подивися, це, можна навіть сказати, найкраща карта в колоді. Ну, немає найкращих, але вона саме про гроші. Йдеться про те, що в тебе шансів про... Так користуйся ними. Чого ти ними не користуєшся? Що ще для тебе? Плекати, довзрощувати свою внутрішню дитину, тому що грошей нема в дітей. В дорослих гроші є, тому що вони беруть відповідальність. А коли вони беруть відповідальність, вони вступають в різні обмінні процеси і так далі. А також неодмінно я цю карту все асоціюю з жіночим колом. Приходь на жіноче коло. Там ми пропрацьовуємо, медитуємо, розпаковуємося по-дорослому і глибоко.